Доброго дня! Ви на каналі Сад, Город, Уход. В осінньо-зимовий період ми підрізаємо корчі смородини. Якщо на дворі плюсова температура, ось сьогодні грудень місяць, уже тиждень, як у нас плюсова температура, можете сміливо підрізати смородину. Нічого не буде, вона зовсім не померзне, смородина. І для того, щоб були дуже гарні китички і крупна ягода, смородиною треба багато проводити роботи. Ми у своїх наступних відео усе будемо показувати, що ми робимо. Підписуйтесь на наш канал, щоб не пропустити жодного відео. Зараз ми покажемо, як ми підрізаємо корчі смородини.
Так, ну перш за все ми видаляємо, які поломані гілки, сухі гілки видаляємо. Далі видаляємо гілки, які слабкі за розвитком, ось маленькі оці. О. Також видаляємо гілки, які вже відплодоносили, і видно, що на них вже немає вічок таких плодоносних. Ми їх теж забираємо. Це старі, старі гілки. Тепер розчищаємо кущ таким чином, щоб їм було, гілкам, вільно, щоб вони не торкалися одна одної, щоб влітку був хороше освітлення, хороша провітрюваність.
Будеш казати?
Так, ось ми обрізали цей корчик смородини. Дивимося, що ми тут маємо. Значить, ми намагалися зробити так, щоб він був добре освітлений влітку, щоб добре продувався повітрям. Ось ми маємо прошлорічні пагони, 4 штуки. Це однорічні пагони, ось молоденькі. Значить, на слідуючий рік, як ми будемо робити, ці вже пагони, які будуть мати по 3 роки, ми їх будемо удаляти. Ці, які по 2 роки вже будуть мати, ми їх будемо залишати. А також ті, які виростуть нові однорічні, теж деякі будемо залишати. Ну, сам принцип такий, щоб була гарна ягода, значить, необхідно правильно підрізати цей кущ. Ми ось з вами це і зробили. Значить, принцип який? Щоб не було загущення великого, щоб було добра провітрюваність, гарна освітленість сонцем. Ну, звичайно, весною потім вже підкормки, поливи, це ми будемо говорити вже про це <clears throat> весною. Ну, ось поряд ми можемо подивитися кущ, який був повністю весною обновлений. Ось ці молоденькі пагони, які він пустив. І ось один ми залишили прошлорічний. Ось тепер вже на слідуючий рік він піде в рост і буде знову такий великий гарний корч. Так що, якщо треба обновлювати корчі, не жалійте ті старі сухі ветки, їх спокійно обрізайте. Корч обов'язково, корч пусте молоденькі пагони і потім можна буде знову формувати цей кущ.
Ну, до наступних відео. В наступних відео ми будемо далі показувати, яку виконуємо роботу, і в тому числі покажемо, як ми розмножуємо, прості способи розмноження смородини. До побачення! Будьте здорові! Гарного вам дня!